Подивіться, які крутелезні бани. Будемо купувати щось подібне для того, щоб вести боєприпаси нашим артилерійським бригадам, для того, щоб забезпечити найефективнішу, найшвидкісну забезпечення артилерії для контрнаступу. Що від вас залежить? Кожна ваша гривня буде подвоєна мною, і ви будете точно впевнені, що це є найефективніше, найнеобхідніше для Збройних сил, і це найкращий спосіб використання вашої допомоги. І оце звичайний робочий день нашої команди. І зараз ви бачите контейнери, які прибули до нас від військових, які будуть базою для виробництва майстерень і банно-пральних комплексів. Це те, чого зараз дуже не вистачає армії. В режимі фактично щоденної роботи, вдень і вночі, ми перевели виробництво і забезпечення армії. Дуже дякую всім. Дякую Збройним силам України. Дякую за те, що вони роблять. І дякую, що вони наближають нашу перемогу. А ми знову живемо квітневим контрнаступом. Я знаю, що він буде успішним. Я не знаю, коли закінчиться війна, але я точно знаю, що її завершення залежить від успіху нашого контрнаступу. І роблю, і ми робимо все можливе, щоб зробити результати його такими, які дозволять нам перемогти Росію в Україні. Це є наша мета.